У кожному регіоні Грузії печуть свої хачапурі. Оці файні човники з яйцем – це аджарські хачапурі. Розітріть 50 грамів свіжих дріжджів із 2 столовими ложками цукру. Влийте 200 мл теплого молока та перемішайте. Просійте склянку борошна та знов перемішайте. Залиште тісто в теплому місці на 15 хвилин. Масло та яйця дістаньте з холодильника, щоб вони набули кімнатної температури. Додайте м'яке масло 50 грамів та 2 яйця. Поступово просіюйте борошно та замішуйте тісто. Додайте 1 чайну ложку солі та столову ложку олії. Борошна знадобиться десь до пів кілограма. Вимісіть тісто 5 хвилин та поставте на 45 хвилин в тепло. Для начинки поєднайте або моцарелу сулугуні із сметаною, або візьміть бринзу чи адигейський сир. Розділіть тісто на 6 частин, скачайте кульки. Кожну кульку розкачайте в прямокутник та сформуйте човник. Ось таким чином, як на відео. Усередину човників викладіть сирну начинку. Покладіть човники на деко. Хай трошечки підійдуть, доки розігрівається духовка. Змастіть краєчки жовтком, що збитий з чайною ложкою молока. Випікайте десь півгодини. Коли хачапурі майже готові, час додати яйця. Велике яйце не вміститься у човник, тому або беріть маленькі яєчка, або ось так частину білка залиште для інших страв, наприклад, для омлету. Поверніть хачапурі в духовку та запікайте ще 5-7 хвилин, доки яйця будуть готові. Замість яйця можна покласти шматочок вершкового масла. Виходить дуже гарна та смачна випічка. Смачного! До нових зустрічей!